Всім доброго дня! Мене звуть пані Катерина, і ми сьогодні продовжуємо з тобою вивчати всесвітню історію десятий клас. Мого сьогоднішнього уроку є міжнародні відносини тисяча дев'ятсот двадцятих років. Поїхали! Версальсько-Вашингтонська система сприяла стабілізації міжнародних відносин у повоєнному світі. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках було здійснено спроби вдосконалити систему. Так, правлячі кола держав-переможниць переконалися, що намагання ізолювати радянську Росію тільки дестабілізували міжнародні відносини. При цьому стало зрозумілим, що більшовики утвердилися при владі, а їхні сподівання на світову революцію марні. Для вирішення проблем післявоєнної відбудови європейські держави схилилися до встановлення торгівельних зв'язків з Росією. У тисяча дев'ятсот двадцятих — тисяча дев'ятсот двадцять перших роках радянська Росія уклала торгівельні угоди з Великобританією, Німеччиною та іншими країнами. А у жовтні тисяча дев'ятсот двадцять першого року радянський уряд запропонував провідним державам світу скликати конференцію для обговорення питань економічного співробітництва. При цьому він обіцяв за умови визнання радянської Росії піти на поступки в питанні, а, царських боргів, узятих до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. У січні тисяча дев'ятсот двадцять другого років засідання Верховної Ради Антанти в Каннах, обговоривши цю пропозицію, схвалило рішення скликати міжнародну конференцію з питань пошуку шляхів економічного відродження Центральної та Східної Європи і запросити на неї радянську Росію. Тож, десятого квітня по дев'ятнадцяте травня тисяча дев'ятсот двадцять другого року в італійському місті Генуя відбулася конференція, в якій брали участь делегації двадцяти дев'яти держав і британських домініонів. На ній вперше після завершення війни за столом переговорів зустрілися представники країн Антанти, Центральної держав та Радянської Росії. США відмовилися взяти участь у її роботі. Ну, це і не дивно насправді, бо США являлися світовим кредитором і влізати в якісь певні перипетії не входило в їх плани. Метою Генуезької конференції мало стати налагодження торгівельних зв'язків та економічного співробітництва для післявоєнної відбудови країн Європи і вироблення умов для нормалізації відносин з Росією та центральними державами. Конференції країни Антанти виступали зі спільною пропозицією щодо радянської Росії. Від неї вимагалося сплатити всі довоєнні і воєнні борги напередодні, е, урядів на суму приблизно вісімнадцять мільярдів карбованців, повернути націоналізовану власність іноземних осіб і відшкодувати їхні збитки внаслідок революції, відновити екс-, екстериторіальний статус іноземних громадян України, скасувати державну монополію зовнішньої торгівлі і припинити комунізацію. У відповідь радянська делегація вимагала сплатити тридцять дев'ять мільярдів карбованців за збитки, завдані країнами Антанти в ході інтервенції та громадянської війни, і відмовилася сплачувати борги тимчасового уряду. Стало зрозумілим, що сторони не зможуть домовитися. Тож єдиним реальним результатом конференції стало те, що під час її роботи відбулося зближення Німеччини і Радянської Росії. шістнадцятого квітня тисяча дев'ятсот двадцять другого року в містечко Раполло, Італія, вони підписали договір про відновлення дипломатичних відносин, взаємну відмову від відшкодування військових витрат і претензії у зв'язку з націоналізацією німецької власності в Росії та розвиток торгівлі на основі принципів найбільшого сприяння. Відповідно до нього Росія скасувала борг Німеччини в десять мільярдів карбованців. Укладання Рапальського договору суттєво вплинуло на міжнародні відносини в Європі. Дві ображені держави-переможниці країни уклали між собою е, фактично антиверсальську угоду, поставивши під загрозу повоєнну систему безпеки. Наслідком договору стало також налагодження плідного економічного і військового радянсько-німецького співробітництва. Німеччина отримувала ринок збуту промислової продукції, джерело сировини та можливість оминути військові обмеження Версальського договору. Тож Союз Радянських Соціалістичних Республік, нові німецькі технології необхідні для вдосконалення озброєнь підприємств, військової промисловості та покращення підготовки командних кадрів. п'ятнадцятого червня по двадцяте липня тисяча дев'ятсот двадцять другого року в місті Гаага, Нідерланди, відбулася міжнародна конференція, яка стала продовженням Генуезької. На ній делегації двадцяти шести держав без Німеччини намагалися виробити механізм повернення боргів і націоналізованої іноземної приватної власності іноземців у Росії. Конфіскація знову завершилася без результату. Із тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року розпочалася хвиля дипломатичного визнання Радянського Союзу країнами Заходу. Занепокоєними можливістю появи сильного радянсько-німецького антиверсальського блоку. Однак відносини Заходу із Радянським Союзом були нерівноправними. Що стосується спроб вирішити питання про сплату німецьких репарацій. Проблема сплати Німеччиною репарацій державам-переможницям залишалася однією з найскладніших. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році репараційна комісія визначила їх загальну суму в розмірі двісті шістдесят дев'ять мільярдів марок золотом. Після тривалих переговорів на Лондонській конференції в тисяча дев'ятсот двадцять першого року була визначена остаточна сума репарацій – сто тридцять два мільярди марок золотом, які мали бути сплачені протягом тридцяти семи років. Однак в умовах погіршення економічної ситуації в країні німецький уряд у листопаді двадцять другого року звернувся з проханням про встановлення п'ятирічного мораторію, тобто призупинення, на виплату репарацій і надання кредиту для відбудови економіки. Після відмови держав-переможниць Німеччина припинила виплату репарацій. п'яте січня тисяча дев'ятсот двадцять перший рік на засіданні Міжсоюзницької комісії держави Антанти Франція, Бельгія та Італія ухвалили рішення про економічні і військові санкції проти Німеччини. Велика Британія виступала проти цього.
Тож, щоб примусити Німеччину сплачувати репарації, Франція вирішила заволодіти вугільними шахтами та сталеливарною промисловістю Рурської області. одинадцятого січня тисяча дев'ятсот двадцять третього року франко-бельгійська армія окупувала Рур. У Німеччині рурська криза викликала небачений спалах інфляції. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році в Лондоні було скликано Міжнародну конференцію держав-переможниць та Німеччини для розв'язання складної ситуації навколо репарацій Німеччини і окупації Руру. шістнадцятого серпня конференція затвердила план Дауеса, розроблений Міжнародним комітетом експертів, очолюваним американським банкіром Чарльзом Дауесом. Відповідно до нього, Німеччина мала в перші п'ять років сплачувати один і сім мільярдів марок репарацій на рік, а далі по два з половиною мільярди марок на рік. Для розвитку економіки і стабілізації марка Німеччини отримувала значні позики, із яких сімдесят відсотків були із С Ш А. Загальна сума репарацій залишалася незмінною. Окремим рішенням конференції стала угода Німеччини із Францією та Бельгією про евакуацію з Руру франко-бельгійських військ. Тож, з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого по тисяча дев'ятсот тридцять другий роки за планом Дауеса Німеччина отримала кредитів на тридцять два мільярди марок і сплатила, і сплатила репарації на одинадцять і п'ять мільярдів марок. План Дауеса також відображав зацікавленість С Ш А в отриманні боргів у сумі десять мільярдів доларів від країн Антанти. Останні пов'язували їх сплату з надходженням німецьких репарацій. План засвідчив визнання американським урядом залежності між боргами союзників та репараціями. дев'ятсот двадцять дев'ятий — тисяча дев'ятсот тридцяті роки в Гаазі відбулася міжнародна конференція, яка розглянула і прийняла другий репараційний план для Німеччини, розроблений комітетом фінансових експертів, очолюваних американським банкіром Оуеном Юнгом. Затверджений план Юнга передбачав скорочення загальної суми репарацій до ста тринадцяти мільярдів марок, а щорічних виплат до двох мільярдів марок. Ліквідовувалися всі визначені раніше механізми іноземного контролю над господарством і фінансами Німеччини. Встановлювався термін виплати репарацій у п'ятдесят п'ять років замість тридцяти п'яти. Одним із важливих рішень Гаазької конференції тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого і тридцятих років стала угода про дострокове на п'ять років раніше від терміну встановлення Версальською угодою виведення всіх окупаційних військ із Рурської області. Тож план Юнга виконувався до червня тисяча дев'ятсот тридцять першого року і був скасований після проголошення президентом С Ш А Гувером мораторію на репараційні виплати Німеччиною. Офіційно план визнали нечинним за рішенням Лозанської конференції тридцять другого року. Відповідно до нього стягування репарацій з Німеччини припинилось. Загалом на весь період вона виплатила державам-переможницям двадцять один і вісім мільярд марок золотом, натомість отримала тридцять дев'ять мільярд марок кредитів Переважна частина яких була із С Ш А, тобто Німеччина залишилась після Першої світової війни ще й в виграші. Після Рурської кризи серед європейських політиків збільшилася кількість прибічників ідеї історичного примирення з Новою Німеччиною в контексті утвердження на континенті більш рівноправних і парламентських відносин. Цю ідею поширювали міністри закордонних справ Франції Арстід Бріан та Німеччини Гюстав Штреземан. п'яте-шістнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року в місті Локарно, Швейцарія, відбулася міжнародна конференція міністрів закордонних справ Великобританії, Франції, Бельгії, Німеччини, Італії, Чехословаччини та Польщі щодо обговорення нової системи колективної безпеки. Її учасники схвалили ряд угод, які гарантували недоторканність західних кордонів Німеччини, встановлювали систему арбітражів, механізму вирішення можливих прикордонних суперечок із її державами-сусідами. Укладений на Локарнській конференції Рейнський гарантійний пакет став її головним результатом та основою нової системи колективної безпеки. Тож що ж таке система колективної безпеки? Це сукупність спільних дій держави із метою здійснення захисту від внутрішніх та зовнішніх погроз. У квітні тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року міністр закордонних справ Франції Бріан запропонував державному секретарю С Ш А Френку Келлогу укласти двосторонній договір про вічну дружбу і оголошення війни поза законом. С Ш А підтримала цю ініціативу. На основі американського проєкту було розроблено договір про відмову від війни як засобу національної політики, що отримав назву Пакт Бріана Келлога. двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року у Парижі його підписали представники п'ятнадцяти держав. Згодом до пакту приєдналися майже всі європейські держави, у тому числі і Радянський Союз. п'ятнадцяте листопада тисяча дев'ятсот двадцятий рік. В Женеві урочисто відкрилася перша сесія Асамблеї Ліги Націй. Серед найважливіших питань, які вона розглядала в двадцять першому році, була суперечка між Швецією та Фінляндією про незалежність Аландських островів, плебісцит у Верхній Силезії, конфлікт між Литвою та Польщею навколо Вільнюса. Якщо два перші випадки засвідчили ефективність втручання Ліги Націй, то третій – ні. Досить помітним у діяльності Ліги Націй було українське питання. Що буде далі, будемо дивитись на наступних уроках.